Форсіга і Джардінс. Ендокринолог розповідає, якщо б була б якась премія, яку можна було б дати як одним з найкращих препаратів, то я саме виділила би цю групу. Їх ефект, ну, ідея дуже проста. Вони виводять глюкозу через сечу, тобто людей, які їх приймають, сеча солодка. Спочатку використовували тільки у діабетиків, а потім побачили, що стає краще ниркам. Нирка молодіє на прийомі цих препаратів, а потім кардіологи сказали, так і серцю краще. У тих людей, у яких є серцева недостатність, задишка, їм стає краще, бо ці препарати виводять застій, набряки внутрішні, внутрішні набряки, організм розвантажується. І а, люди живуть на прийомі цих препаратів довше без інсультів, без інфарктів. Тому цей препарат прийшов з ендокринології, навіть далі пішов і в кардіологію, і нефрологію, і для людей його можна використовувати і без діабета, але лише по показам. Тому треба рахувати креатинін, цистатин, швидкість клубочкової фільтрації, по У З Д дивитися фракцію викиду серця. І якщо всі покази будуть, то просто чудові препарати, які покращують та подовжують життя нашим пацієнтам.